Життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні!
Я пишу листа, де ще душа моя жива, де ще та зіронька горить і не заса. А як ви там, що нове у вас, чи зацвіла моя черешня у саду? А як ви там, що нове у вас, дасть Бог, і я до вас живим прийду, прийду. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Я молюся долі, щоб щасливою була, за рідний дім, в якому виріс і зростав. Я так люблю і вам пишу, вже скоро я до вас прийду, прийду, прийду.